Сьогодні хочу розповісти те, що знаю про експонометри. Мене про це вже неодноразово просили в коментарях підписники і глядачі на каналі Фотоманія. І, ну, власне, мабуть, я дозрів і готовий вам про це розповісти. Перш за все, дякую захисникам, всім тим, хто дозволяє мені під час війни ділитися з вами, а вам отримувати ту інформацію, якою я з вами ділюся на цьому каналі. Експонометрія. Що це таке? Для чого? Як працює? Які види експонометрів? Про це все я розповім сьогодні, але тема досить обширна. Так що, тож, скоріш за все, сьогодні буде початок, а далі буде продовження. Як ви знаєте, судячи з того, що ми бачимо зранку, вдень і ввечері, в залежності від того, є хмари на небі чи немає, освітлення буває різним. Ну, наприклад, так як зараз тут воно є рівномірним, більш-менш видно все нормально, у нас все більш-менш рівномірно освітлено. А буває часом і так. Ну, а буває щось посередині. Так от, для того, щоб розуміти, яку експопару ми повинні виставити на тій чи іншій камері під час зйомки, нам потрібно розуміти, яка кількість світла освітлює даний предмет або об'єкт нашої зйомки. Оскільки в сучасних камерах експонометри вбудовані прямо всередину, в камеру, у нас цієї проблеми не виникає. В деяких зеркальних камерах, ну, наприклад, так як в цьому Nikon FE, експонометр теж, мабуть, більш звичний для сучасного користувача, він там присутній, і розібратися з тим, як він працює, не є щось таке надзвичайно складне. Але часом нам трапляються камери, от такі, наприклад, як оця невеличка Fujica, ну, така собі невеличка техаська leica, у якої є затвор, об'єктив, коробка, витримка, діафрагма, дальномір. Все, в принципі, якби експонометра там немає. І нам треба розуміти, яку експопару ми там маємо поставити для того, щоб отримати адекватний результат. Для початку давайте зрозуміємо, якими взагалі бувають експонометри. Експонометри бувають вбудованими, ті, які є вбудовані в саму камеру. І вбудовані експонометри, знову ж таки, в свою чергу діляться на позаоб'єктивні та зовнішні. Наприклад, Експонометр в камері Nikon FE та таких подібних, які мають так званий TTL-замір, експонометр міряє світло, яке вже пройшло через об'єктив. Це є позаоб'єктивний замір, тому що міряється поза об'єктивом. А от у дзеркальної камери Minolta SR7 в неї експонометр винесений, він стоїть збоку і в незалежності від світлосили об'єктиву він міряє відбите світло тим експонометром, який винесений на корпусі. Аналогічно в цій камері, аналогічно в цій камері, не дивлячись на те, що експонометр стоїть на об'єктиві, це все рівно винесений експонометр, тому що він не міряє світло, яке пройшло вже через об'єктив, вибачте. Щодо зовнішніх експонометрів. Зовнішні експонометри, вони теж є різні. Є маленькі, компактні, наприклад, такі як ось цей Gossen, який працює на селеновому елементі і не потребує елементу живлення ніякого. А бувають отакі Gossen, які мають обов'язково живлення, без живлення вони не працюють. Є ось такі компактні, типу як цей Voigtländer, які кріпляться прямо на камеру. От він невеличкий, компактний, маленький, теж потребує живлення, стоять батареєчки в ньому. Є зовнішні експонометри, отакі як ця Minolta. От, і тут в цій Мінолті одночасно є і флешметр, тобто той, який міряє світло, яке впало від спалаху. Ну і окремим таким собі рядочком стоять експонометри такого типу, які встановлюються на місце шахти у камери, ну це для RB67 Mamiya. От такий варіант Mamiya 220 або на 330 можна поставити. Ось такий видошукач з експонометром вбудованим. Ну от у фотоапаратів Canon F1, Nikon F1, F2, там теж експонометр зйомний, він разом з призмою міняється. Може бути встановлена звичайна призма без експонометра, а може бути призма за експонометром. Давайте попробуємо зрозуміти ще одну річ. Світло буває різне. Буває світло те, яке впало. Ми міряємо саме те світло, яке падає на предмет, який ми знімаємо, а є світло відбите. Це те світло, яке відбиває, наприклад, Ось ця коробка, так, або ось ця коробка. І ми вже міряємо те світло, яке відбилося. Це міряємо відбите світло. Ось такий експонометр. Ми міряємо те світло, яке впало. А таким експонометром, який вбудований от в цю, наприклад, камеру, ми вимірюємо освітлення не те, яке впало, а світло, яке відбите від предмета. Тут є певні тонкощі в тому, як міряти правильно в залежності від сцени, і від камери, і від типу самого експонометра. Ну і, наприклад, ось ці експонометри, вони міряють і падаюче, і відбите світло. Так він міряє відбите світло, так він міряє падаюче світло. <clears throat> Точність експонометрії має особливо важливу роль відіграє при зйомці в випадку використання позитивних плівок. Якщо негативні нам якісь там 1-2 стопа пробачають нашої помилки при замірі експозиції, то вже позитиви слайди, вони люблять дуже точний замір. Ну, я надіюся, що ця інформація була для вас загалом цікавою. В подальшому я розповім більш детально про ті експонометри, які є в камерах, як ними користуватися, щоб припуститися мінімуму помилок, та як користуватися експонометрами зовнішніми. Ті, які мають флешметр, і ті, які флешметра не мають, ну, значно простіші. І, ну, можливо, це вам допоможе обрати якийсь свій варіант експонометра, який вам найбільше підійде. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити свої вподобайки, коментуйте, допомагайте каналу розвиватися, а любителям фотографії пізнавати набагато більше всього цікавого, що є у світі фотографії. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного неба!